<laughs> Я не боюся. <laughs> Я думаю, що вже не повернуться. І вже ж ми трошки навчені, вже лучше люди. Я думаю, що вже ми дамо їм відсіч лучше. Як все зруйнували. Нема нічого. Ні двора, ні кола, як така, ні сада. Нема нічого. Але люди хочуть в село повертатися, а нема як. Нема жилья. Як ні одного стовба не уціліло у селі навіть. Стовба ні одного не уціліло, не то що хати, да. Все порозбивало.
Білогірку російські війська окупували на початку повномасштабної війни. Тоді звідси виїхали всі жителі. У вересні Збройні сили України звільнили населений пункт. Однак повертатися людям немає куди. Всі будинки розбиті російськими снарядами. Зараз тут живе лише одна родина.
Сюди я приїхав в декабрі місяці. Ну, ми зараз втрьох тут. Я, зять і внук. Ми одну хату знайшли, що можна жити. Тепер вже і в мене можна переходити жити. Ось, о, бачите, що тут. Грубу сам зліпив. Оце все, що почистив по, по цей. А вже весною буду мазати, грубу переробляти. Воно стінка одійшла. Вже весною будемо робити. Ну, вже скоро переходити можна. Можна і жити. Груба гріє, все. Тут стінку зробили, але нема вікон. Без вікон воно заліпили. <laughs> Матрасами цим заліпили. Знизу тюки, зверху матрас. І живи собі. Кришу накрив. Це тут було без криші, без нічого. Тут ні одної хати цілої немає. Ні одної немає. Що ж, як ми не накриємо їх, вони ж поваляються взагалі. А так ми їх трохи накриваємо, але як воно, бачите, не накривають, вона вже повністю завалилася. Сніг, дощ. Їх сюди треба, і хай от одробляють. Воно, що понатворювали. Тут вже ні дверей, ні вікон, нічого не було. Це я вже сам ліпив, вже як міг, воно, з кусків, з всього. Це все. Це ж вони повитягували це все. Це ж в мене телевізори стояли той, тоді той купив. І все ж робочі. Ось, о, бачите, який подарок лежить. Ось.
Це їм якби однести туди їм, послати назад. Боюсь, щоб не бехнула, бо як бехне, так і хату мою роблю, роблю і дарма, і знесе.
Тут що знаходився, а там отдихаєш. Там темно, там вікон немає. Там кроваті три сидять.
Це зарядне, акумулятори заряджаються від генератора. Ну, генератор слабий у нас, воду не тягне.
Його там наверху просто наші підбили. Це моя собака родненька. Це приблудився, це мій малиш. Ну просто тут був, я його так до себе прицейськ. І він за мною не розлій вода. Оце коти воно в мене, сім котів, сім собак. <laughs> Ну то і побачили, що флаг висить наш, український. Надо їхати. Дивитися за селом, бо людей немає. Я приїхав сюди з хлопцем, теж на міні воно зірвався. Трактор утром. Ну, вкрали трактор. Через два дні він привіз міньорів наших. І зірвалися три міньора і він. Це, ну, мін багато тут взагалі. І воно ракетка там лежить, одна, там друга. Ну, бояться її трогати, її тільки на місці треба зривати. А від сьогодні з парашутом. У мене теща то поранена була. І цей дядько Вовка там, Яроцький наверху, ту ногу одрубала. Теща із погріба вилазила якраз, тільки бабах возле двору. Осколки повитягували, дід магнітом витягував. Ось тягали возле лавочки на колінки з автомата. То позиції здає, понимаєте? Вони там получали просто, двісті груза багато було. А так там ото передавав два. Це прямо в будинок, це прильот був. Це танк ось переїхав прямо. Свиней задавив. Перша в них позиція була то з кар'єра, ну, повністю. Ото дагестанці там м'ясо. Москаль там був заниканий.
Ми до сьомого квітня жили тут. А сьомого квітня, коли перві, ну, почали вже так бомбити, то ми виїхали звідси. Бо вже в погрібі не можна було всидіти. Кожен день приїжджаю, так. Да. А техніка в мене ось, о, дивлюсь за технікою, треба як її поперетягувати і що з нею робити. У мене три трактора. Ну, всі розбиті. Не восстановиш. Осколками там мотор пробило, там те-те. Це кухня, баня вместе з гаражом. Тут ще й ракета був прильот, це витягнули, да. Звідти. Ось, о, заходьте сюди. Ага, он бачите. Хата, та потолок там упав геть. Бліндаж тут вони зробили ось, о, прямо в дворі. Взагалі-то можна тут жити, бачите, ось. О. Оце вони викопали ще й бліндаж сюди. Тут в мене голуби були, жалко, немає. І все. Оце вони так тут жили. Оце, вон там яма ззаді кухні теж, бачите, яка танк стояв там. А що, як вони вночі виїдуть сюди, стріляють, а ти в погрібі сидиш, то, то воно як бабахне, бабахне, що. <laughs> Ось о кухня, бачите, як розбита. Тут чи санчасть була, чи що, ось о, носилок багато дуже. Воно носилки, воно носилки їхні. Ось о трактор новий ще купив, я й не їздив на ньому. Не їздив, тільки назад здав. Ну, я його загнав, бо аж сюди далеко. А вони взяли, витягнули його, яму викопали там. І осколками а, понівечило все. Там його не восстановиш уже. Понівечило мені все. <coughs>
Коров держав тут, молоко здавали, гроші. На ті гроші жили, дітей вдівали. Ну, а зараз поки спасибо государству, що дає допомогу. Бо ми б не вижили, волонтери, що возять нам. Це і так і виживаємо. Воду в брід їздимо, поки. А там, надіюсь, зробимо.
Ну, тридцять сім років от працював, считай, що зря. Ну нічого, тепер треба взятися. Головне, що розмінірувати тепер поле треба й посіяти обратно.